Друзі, вітаю вас всіх. Сьогодні хочу зробити, як сонце генерує на моєму трекері по годинам. Поставлю графік по годинам. Зранку буде півгодини, мабуть, а в обід буде вже через годину, бо там більш-менш стабільна генерація. Зараз 8:15. Генерація з мого поля 4,9 кВт, майже 800 Вт. Так, я фіксую, потім буду записувати. Щось генерація маленька, тому що у нас сьогодні мінус 23, мабуть, знову. Панелі вкриті інеєм. Ну, <clears throat> вони зараз <coughs> розтануть. Вон там почало вже десь на діодах чи біля діодів щось там розставати, якісь темні плями. Ну, добре. Швабра, яку я тут забув, нанотехнологічна швабра, зв'язана з палицею скотчем. Все як у справжнього хазяїна, все на соплях. Все як всі люблять. Так, тінь від паркану он падає знизу. Трошки від тих стовпчиків. Ну нічого, це ненадовго. Зараз воно трошки сонце підніметься через півгодини і все буде більш-менш нормально, стабільно. 8:30. 2 кВт. Зараз запишу. <clears throat> Блін, який мороз на вулиці. Що наші панелі? Не розтали вони. Вон, бачите, десь почало, але навіть через той іній вже 2 кВт пробивається. Ну, будемо чекати, зніму, коли вони розтануть. О котрій це годині буде. Нагадаю, у мене кут 70 градусів. Такий зимовий кут. Дуже зимовий кут, і сонце світить на панелі дуже перпендикулярно всьому піку. Ну, майже перпендикулярно в найкоротші дні. Далі буде краще, поки що не оптимальний кут, але який є. Ось бачите, де падає тінь. Ось тінь падає від паркану. Тут ось розтало, тут уже водичка. І тут, де вон та труба йде по паркану, теж ось кидала тінь, розтала, і тут розтала. А тут не знаю, чому розтало. І з цієї сторони розтало, і з цієї сторони розтало. Тут теж водичка вже. Хоча на вулиці мінус 24. Мінус 22. Вибачаюсь. 9 ранку. 3 кіловата. І о 9 ранку панелі ще не розтали. Вони вже 3 кіловати видають навіть через цей іній. А ну-ка, йди на сюди цей іній.
Ну він такий вже став, то він був такий, як лід, наче це він вже рукою стирається. І сипеться по ньому тепер, став сипатись якийсь дрібний іній. Ну, вже скоро. 9:36, 3,8 кВт. Ну і все, о 9:36. Тільки що міряв, зараз панелі вже повністю без снігу. Тільки ось тут, де падає тінь, якась наче така приморозь маленька, ну то таке. Все, чисті панелі. Так що генерація зараз буде до 100% доходити. А я в минулому відео показував, в минулих якихось відео я показував панелі у якихось людей, я їх не знаю. Я на роботу їх коли їду, проїжджаю. То ті панелі, вони під отаким ось кутом стоять. І вони як 1 січня, як я їхав 2 січня, вони вже були вкриті снігом. До сих пір вони вкриті снігом лежать. І генерують там майже, майже нічого. Тому що морози трималися. Коли була відлига, там сніг трошки посповзав із них. Їх не почистили, а потім насипало знову снігу. І тепер вони знову лежать під снігом. І весь січень, і ось на початку лютого у нас будуть триматися морози. І коли воно розтане, я не знаю. Дуже шкода, тому що там поле в 2 рази більше, ніж у мене. І при цьому нічого з цього поля не отримувати. А вони лежать на металочерепиці, там дах під низом під панелі. Я думав, там панелі, тільки панелі, а там під низом є металочерепиця кольору графіт, здається. Тобто там вони щільно лежать, вони нічого там не генерують. Там, навіть якщо вони двосторонні, там нема з них нічого. Ну там 100 Вт може залітає. І якщо у вас є можливість, якщо ви собі робите якусь наземну, ну на даху це буде складно, а якщо наземну конструкцію робите, подумайте про те, щоб зробити її із змінним кутом. Тому що не було зимою снігу раніше ніколи, там випав і розтав відразу там на другий день. І температура плюсова тримається, що в грудні, що в січні, там кілька днів морози. А цей рік, бачите, як запорошило. А на наступний рік може запорошити ще більше, може там той сніг з грудня лежати, і ваші панелі десь там, які будуть стояти навіть на землі, ви з них не будете взагалі всю зиму нічого отримувати. Буде сонце, буде мороз, буде сонце, а ваші панелі будуть видавати вам 20-30 там ватт з квадратного метра там, чи 10 Вт з квадратного метра панелей. От і все. 1% від того, що вони можуть вам видати. Так що, якщо у вас є можливість, зробіть там, щоб за півгодинки можна було там розкрутити якихось кілька болтів на стійках, підняти і знову зафіксувати. Тому що зимою ось мої панелі чисті, бачите, на них, навіть якщо вони інієм покрилися, воно відразу все і розтало.
За першу годину воно все розтало, і потім повністю на 100% від того, на що вони розраховані, вони віддають. А коли вони отак всю зиму, весь місяць, і ще буде, мабуть, кілька днів або тиждень під снігом лежать, то з них нічого не отримуєте. Дуже шкода, тому що я кажу, там поле в два рази більше, ніж моє. 10 ранку, 4,15. 10:30, 4,6. 11 ранку, 4,9. Далі я вже не буду знімати, ходити кожні півгодини, я собі там буду записувати, скільки воно виробляло. Я подивлюсь по камері, чи так буду підходити записувати кожну годину, тому що тепер почалися вже години з максимальною генерацією з 11 ранку, і вже там у нас сьогодні не прогнозують жодних хмар, тому на вулиці мороз, тому сонце буде аж до самого заходу, значить, я буду просто потім складу графік, як воно там генерувало протягом дня. Самому цікаво. Що можна підбити короткі підсумки. Сонце вже там он 200 Вт генерація всього-навсього. Тут сьогодні було 198,3. Сьогодні з мережі взяло 1,2 кВт години. Тут сьогодні було 435, зараз 462. Плюс в акумулятор 4 кВт пішло. 462 мінус 435 плюс 4. Сьогодні згенеровано 31 кВт година. Зараз покажу на графіку, як воно сьогодні виглядало. У нас зараз в ці дні, коли сонце і коли в січні було сонячні дні, у нас інвертор працює в режимі СБУ. Тобто батарейка заряджається в день, працюють всі потужні прилади, які мають працювати в день, гріється бойлер, мікрохвильовки там різні, духовки працюють, пральні машинки, посудомийки. Зранку ставимо посудомийку, щоб до обіду був чистий посуд. І потім весь вечір аж до моменту, поки лягаємо спати, і навіть після цього будинок працює тільки на акумуляторі. Тобто у нас акумулятора вистачає на те, щоб там працювали холодильники всю ніч до ранку. Якесь освітлення, плюс там ще там якась може бути дрібне якесь приготування їжі або розігрів якоїсь їжі в мікрохвильовці. І нам повністю вистачає акумулятора, на ранок в ньому ще залишається там відсотків 20 приблизно. А зранку знову починається сонце і все. А оскільки я в ці морози захворів і залишився вдома, то я ще й топлю електрокотла, топлю твердопаливного, вибачте, котла і не споживаю з мережі вночі електроенергію, навіть по нічному тарифу. У нас нічний тариф для будинків з електричним опаленням складає гривню 32.
Це дуже недорого виходить, але я не топлю його, тому що це 8 кВт на годину. Я вранці встаю і запалюю котла, напалюю будинок і теплоакумулятор нагріваю, щоб було на 2 дні нам в будинку тепло. Ну і весь день, поки є у нас сонячна енергія, яку нема куди дівати, то ще в тому теплоакумуляторі додатково працює на 2 кВт тен, який ще там його підігріває. Сьогодні зранку теплоакумулятор був холодний. Після того, як насос викачав з нього всю воду на теплу підлогу. Він був холодний, а зараз я трогав його рукою, він теплий. Він такий нормально теплий. Тобто за день сьогодні там оцих 8 годин, що сьогодні гріло сонце, по 2 кВт, це 16 кВт годин сьогодні в теплоакумулятор залетіло енергії від сонця. Там 3 тена по 1 кВт, але я підключив тільки що 2 тена. Тому що боюсь, що в мене згорить та розетка, Wi-Fi розетка, через яку він включений. Тому я запускаю тільки на 2 кВт. Можливо, потім поставлю якесь Wi-Fi реле, і він буде працювати в мене на всі 3 кВт. Але там на підході, мабуть, буде скоро, як спадуть морози і я трохи одужаю, на підході буде тепловий насос. <clears throat> Тому, мабуть, потреба в тому, щоб гріти тепловий акумулятор тенами чи твердопаливним котлом, просто відпаде. Секунду. Там, як ви бачили по фотографію, по скріншоту, спожито з мережі по нічному тарифу, здається, 1070 кВт. Це не тільки на електрокотел, тому що були хмарні дні, коли не було сонця. Воно було, але його було так, я ж казав, зимовий січневий день, коли сніг. Це не день в листопаді, хмарний день, тому що це дуже, дуже, там дуже різна генерація. Навіть хмарний день зимою там до кіловату доходить. Але я не ризикував, я по нічному тарифу запускав бойлер, посудомийку, тому там працював рекуператор також, вночі теж працює. Вдень менше, вночі всю ніч працює, тому там із тих 1075, здається, кіловат треба відняти ще кіловат там 300, 400, мабуть, на те, щоб працювали інші прилади в будинку, крім електрокотла. І от там залишається кіловат десь 600-700 кіловат годин приблизно. Це те, що потягнув на себе за місяць бойлер. Вибачте, електрокотел. Але це тому, що я дуже часто цей січень був такий, що я такого січня ще не пам'ятаю, щоб морози трималися весь місяць, як вони вдарили там 1 січня, нападало снігу перед цим, і вдарили морози, і трималися морози весь місяць. Там 2 дні була відлига, плюс 2, щось там, вдень плюс 2, вночі мінус 2, а 30 днів чи 29 днів повністю трималися дуже сильні морози.
Тому я топив твердопаливного котла, і тому за місяць таких сильних морозів я спожив на електрокотел лише всього-навсього 600-700 кВт годин приблизно. Якби був місяць трошки не такий холодний, я б топив би тільки електрокотлом, я не топив би дровами, я б палив би електрокотла, і тому там було споживання набагато більше. А так у нас електрокотел просто не витягне за нічний тариф нагріти теплоакумулятор і стяжку, тому що там відгорів один тен, і він працює тільки на 8 кВт із 12. Тому він не потягне. 64 кВт нам мало на будинок на добу, щоб прожити в такий мороз, коли вночі температура опускається до мінус там, 20, а завтра, сьогодні вночі буде мінус 27, передають там. Так що такого дуже давно не було січня. Сподіваюсь, таких січнів більше не буде холодних. Так що будемо топитися тепловим насосом. Дешево і сердито. До речі, це ось лічильники були обнулені 1 січня. З мережі я взяв звідси 200 кВт, в будинок віддав після інвертора і панелей 463 кВт. Тобто різниця в 263 кВт години. Це сонце дало за місяць у січні. Зараз ще у мене просто електричний котел, і рекуперація в певні періоди працює від лічильника, а іноді від інвертора, від панелей сонячних. Зараз скину скріншоти ще. Тобто я фактично спожив по нічному тарифу для опалення будинку за дуже холодний місяць січень 600-700 кВт годин, приблизно так, якщо відняти від тої загальної цифри, відняти всі, там, на що ще вночі у нас витрачалася електроенергія, то виходить 600-700 кВт годин. Це результат для таких морозів краще, ніж у будь-якого теплового насосу. Тільки різниця в тому, що я при цьому працював кочегаром. Кожні 2 дні, раз у 2 дні, майже завжди, крім там відлига була і ще було кілька днів, я розтоплював твердопаливний котел. Кожні 2 дні ти тягаєш туди до нього дрова. Перед цим ти з того котла все вигрібаєш. А я там ще й вугілля набрав трохи там на роботі. То треба там ще <clears throat> приготувати вугілля. Минуле вугілля, яке не прогоріло в котлі, треба з нього вигрібти. Треба його пересіяти.
Треба відібрати з нього шлак в одне відро, інше вугілля чисте, нове в інше відро. Потім топиш дровима спочатку, нагріваєш систему, топиш дровима, там щось підкладаєш трохи дрова, нагріваєш, потім засипаєш уже там вугілля. І там воно вже потім горить годин 5 чи 4 години там горить. Добре горить. І працювати кочегаром біля котла я не побажаю нікому. Так, коли ти сидиш там в гаражі, щось там робиш, якусь свою роботу, наприклад, і в тебе при цьому горить котел, це не напряжно, якби ти нормально собі там щось робиш, там тепло від димаря, від котла, від там тих труб, які йдуть до димаря з котла. Там тепло, там комфортно, в гараж можна виходити в футболці в той час, як на вулиці там морозяка мінус, наприклад, 20 зранку стоїть, а ти в гараж виходиш в футболці. Тільки біля котла треба, ну, бути, тому що це ж котел, там же непередбачуване може бути все, що завгодно. Там може заклинити насос, і котел може закипіти. Він може закипіти, його може розірвати. Тобто я дровами натаплював, і коли вже закидав вугілля, чекав там ще якусь годину, поки вугілля нормально розгориться, там все регулював, заслінку там піддували і все, і аж тоді їхав на роботу. І телефонував дружині, що вона пішла, подивилася, яка там <clears throat> температура на котлі подача, яка там температура обратки, чи нема там уже підкипання, чи може насос треба поставити на більшу швидкість, чи піддувало прикрити. Коротше, працювати кочегаром – це найгірше, що може бути. Коли ти самотній якийсь там пенсіонер, якому нема що робити цілими днями, там, він би і радий щось би зробити, і є якісь халявні дрова, то чому би ні? Зранку встав, якщо є якийсь там теплоакумулятор, зранку встав, розтопив там. Звичайно, що тільки десь в якомусь іншому приміщенні, не в будинку. Бо я зустрічав ситуації, коли твердопаливний котел стоїть на кухні у людей. <clears throat> І я знаю свого котла, у мене наче і тяга нормальна, і все. Я знаю там оце сміття, запах сажі, дим, коли відкриваєш дверцята. Ну, тобто там повний набір. Не тягніть ніколи, якщо у вас є можливість десь щось прибудувати, не тягніть твердопаливного котла в будинок, в якусь житлову зону будинку. Тому що ширмою від нього не загородися. Запахи проникають скрізь, мусор, сміття розноситься скрізь по будинку, коли ти несеш дрова. Потім, коли ти вигрібаєш там в той попіл, або там не прогорівше вугілля, або іще що-небудь там. Коротше, там цілий букет негативу від протопки котла. Але так, коли отопиш, то в гаражі комфортно і нормально, і можна щось там робити. Завтра я теж буду <coughs> вдома. Вибачте, буду вдома.
Робити нема чого, я на роботу не їду, тому що не їду, тому що погано себе почуваю, і буду завтра. І буду завтра знову топити котла, спробую того теплового насоса, який там у нас вже приїхав давненько, там уже кілька днів стоїть. Я його не міг дочекатися, поки він приїде. А поки він його відправили, аж 29 січня, через, мабуть, 5 днів після замовлення, то якраз вдарили морози. І я тепер не можу нічого робити з ним, він тепер стоїть на підлозі. Я хожу на нього, дивлюсь, заглядаю там, заглядаю і просто хожу біля нього, навколо нього, тому що нічого не можна з ним робити. При такому морозі на вулиці я туди не піду там сверлити, щось там варити там на вулиці не хочу. Бо стане ще гірше. Так що так. Так що краще. Чому я взагалі топив? Чому я взагалі топив електричного твердопаливного котла, а не користувався електричним? По-перше, як я казав, у нас електричний котел Тенко. Треба, мабуть, буде для нього зробити якийсь окремий огляд, щоб люди подивилися і більше не купували такі котлів. Тому що той, що в мене котел, він хоч і дешевий, але там в нього недоліків, ну так, трохи є. І тому що він не потягнув би, там один тен відгорів, і він би не потягнув на те, щоб по нічному тарифу нагріти будинок. <clears throat> Нагріти будинок, загнати в стяжку і в теплоакумулятор достатню кількість енергії, щоб в будинку було тепло цілий день. Тому що 8 кВт котел на 8 годин, 64 кВт, наче трошки маловато. Чи ж працює витяжка, рекуперація трохи витягує, там треба трохи, щоб більше тепла подавати в будинок. Друга причина, чому я топив твердопаливний котел, з вечора його завантажував, там вигрібав, завантажував, а зранку розтоплював. <clears throat> Друга причина, тому що я не впевнений був, що вночі у нас взагалі буде мережа, що буде міська мережа вночі. Натопити електрокотел від акумулятора 5 кВт не вийде, а мережа може зникнути, ти зранку просинаєшся, в тебе в будинку холодно, і ти замість того, щоб там у 8 ранку там збиратись їхати на 9 на роботу, ти починаєш вигрібати з котла і коротше, тягати дрова і топити того котла. Тому я вставав кожного ранку о 6:30, максимум о 7 ранку, розтоплював, ставив собі там таймер, дрімав і там потім через кілька там півгодини приходив, там закидав кілька пиліняк, <clears throat> щоб підтримувати горіння. А потім там вже засипав вугілля ще через 2 години горіння. Так що таке, кочегаром працювати не побажаю нікому. Тому що це така робота. Відкриваєш дверку котла, щось там туди закладаєш якусь поліняку, десь торкаєшся до котла зверху, і тут вся рука в сажі. Якщо не вдягнув рукавицю, то вона в сажі. Якщо вдягнув рукавицю, а потім тою рукавицею тернув собі по лобі, в тебе весь лоб в сажі. Ну, коротше, твердопаливний котел – це таке собі.
Якщо у вас є можливість, щось робіть, щоб у вас його не було.